Друзі, вітаю всіх на каналі. Юристам трошки приготуватися, трошки так напрягтись. Слухаємо новину. Всі юристи, увага! Оновлений правопис має усунути русизми та застарілі норми з українських законів. Проект оновленого правопису української мови мають розглянути до кінця 2025 року. Про це повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, головний юрист України. <laughs> Він повідомляє, провів робочу нараду, присвячену українізації текстів українського законодавства. Домовились, до кінця року буде розглянуто проект нового правопису української мови, а з початку наступного розпочнемо нову еру шрифтотворення. Це не лише про реформу, а й про зміст, про утвердження мовної незалежності українського законодавства, зазначив він. За словами Стефанчука, значна частина українських нормативних актів досі містить русизми, кальки та застарілі звороти, які не відповідають сучасній українській мові. Немає єдиної системи перекладів юридичних термінів. Це створює проблеми не лише для розуміння законів, а й для їхньої адаптації до права Європейського Союзу, наголосив спікер. Спікер парламенту підкреслив, що українська мова у правовій сфері повинна бути точною, сучасною і конкурентною. Особливо зараз, а це вже від мене я наголошую, <laughs> особливо зараз, коли ми готуємось до членства в ЄС, а велика частина законодавства потребуватиме коректного переводу як з англійської, так і англійської, зазначив Стефанчук. Юристам приготуватись.